Доброго дня, вітаю вас на новій практиці. Вона буде для спини та розслаблення тазового дна. Ви відчуєте одразу облегшення. Спочатку влаштуйтесь зручно на килимі, розкрийте пальці ніг широко, розслабте всі м'язи, підкрутіть таз та напружте прес. Влаштуйте дихання, сконцентруйтесь на ньому. Глибокий вдих та видих. Глибокий вдих та видих. Ставте долоньки на нижню частинку ребер та виконайте цикл діафрагмального дихання, розширюючи ребра та звужуючи. Вдих, видих, вдих, видих. Не ставте ніяких очікувань. Цей час тільки для вас та вашого тіла. Глибокий вдих, видих. Сконцентруйтесь на роботі тазового дна. Підніміть ручки догори та опускайтесь на видосі вниз. Розслабте м'язи обличчя та шиї. Глибокий вдих, підйом, видих вниз. Коліна підтягнуті, куприк виздовжується до стелі. Глибокий вдих, видих вниз. Впирайтесь в литки або в стегна, вирівнюючи спину, погляд направте вниз або вперед. Не перенапружуйте м'язи шиї. Глибокий вдих, видих і знову підйом. Не відштовхуйтесь від колін, литки або стегна. Продовжуйте дихати, виздовжуйте ручки вперед, коліна підтягнуті. Голова між руками. Тягніться вперед і знову вниз для розслаблення. Права ніжка крокує назад, широкий випад та влаштовуємо коліно на підлозі. Підйом лягає на підлогу. Маківочкою тягнемось вгору. Руки з обох сторін навпроти ноги. Спинка рівна. Таз ниряє вниз. Піднімайте ніжку та влаштуйтесь у планку. Підкрутіть таз та напружте м'язи пресу. Руки трошечки призігнуті, голова продовження спини. Чатуранга.
І виздовжуємось вгору. Руки влаштовуйте біля плечей або трошки попереду. Маківочкою тягніться вгору. Вдих, на видиху вгору. Стопи тягнуться назад. Вдих, на видиху лопатки опускаються вниз. Підйом, влаштовуємо таз на п'яти. Ручки попереду вас крокують ще, ще далі вперед. Для більш ускладнення поставте пальчики вгору та опускайте голову вниз на килим. Дихайте. Собака головою вниз. Виздовжуємо таз, піднімаючи вгору. Не затримуйте дихання, коліна підтягнені, п'яти влаштовуємо на підлогу. І все тягнемося грудьми глибше до наших п'ят. Вдих, видих. Плавно опускаємось до рівня планки і будемо виконувати невеличкі коло, таку хвильку нашим хребтом вперед і так само назад. П'яти до підлоги. Вперед виздовжились, назад. Вдих, видих, хвилька. Вдих, видих, хвилька. Вдих, видих, хвиля. П'яти з кожним разом все глибше опускаємо до підлоги. Вдих, видих. Вдих і приготувалися праву ніжку поставити між руками, ліва на коліно, стопа влаштовується підйомом на підлозі, руки по обох боках від ноги. Піднімаємось, приставляємо ніжку до ніжки та розслабляємось, розслабляючи м'язи шиї та спини. Виздовжіть спинку, влаштуйте руки в зручну позицію та вирівняйте спину. Вдих, на видиху опускаємось вниз. І знову повторюємо вдих, видих. Руки розслаблені, і з кожним разом ви опускаєтесь все глибше і глибше. Вдих, видих. Ручки попереду вас, голова між руками. Опускайте погляд вниз. Розподіліть вагу по всій стопі. Коліна підтягнуті. Опускаємось вниз, розслаблення. Ліва ніжка назад. Глибокий випад, коліно вниз до підлоги.
Маківочкою тягнемось в стелю, спинка без прогину, таз влаштовуємо вниз. Якщо вдається, трошечки опускайте голову назад, виздовжуючи підборіддя до стелі. Підйом, планка. Сконцентруйтесь на диханні, підтягніть м'язи пресу. Чатуранга. Опускаємось вниз та тиснемо лобкову кістку до підлоги. Влаштуйте руки зручно біля плечей, піднімаючись вгору, тягніться маківочкою назад за себе, не піднімаючи лобкову кістку. Підйоми ніг на підлозі. Вдих, на видиху підйом. Лопатки опускаємо вниз до сідниць. Вдих, на видиху підйом. Таз влаштовуємо на п'яти, ручки попереду нас, витягуємось вперед та даємо розслаблення в попереку. Підйом в планку, собака головою вниз, хвиля. І з кожним разом п'ятами достаємо до підлоги. Вдих, видих, вдих, видих. Готуємось. Права ніжка між руками, ліва ніжка між руками і залишаємось на лівій нозі, влаштовуємо праву ніжку на коліно, руки між ногами, закриваємо таз, підйом, обидві стопи разом, розслабляємо спину, відштовхуємось руками від литок, глибокий вдих, підйом вгору, видих, руки намасте. І за праву ніжку, відштовхуючись ліктем, дивимось назад за себе. Тиснемо долонька в долоньку. Таз закритий та дивиться вперед. Не прокручуйтесь в тазу. Зберігайте положення, щоб коліна не виходили за носочки. Дихайте. Лопатки об'єднані. Дивимось поглядом назад. Руки поперед себе, руки вниз. Глибокий випад, права ніжка назад. Руками тягнемося за себе або вгору. Зверніть увагу, що руки мають іти глибше за вуха. Не через прогин в попереку, а в грудному відділі, опускаючи плечі. Плавно опускаємось назад. Підйом, планка.
Сконцентруйтесь на м'язах пресу. Чатуранга вниз. Влаштовуємо лобкову кістку, відштовхуючись руками. Плечі не піднімаємо до вух, а навпаки опускаємо вниз. Підйоми ніг знаходяться на підлозі. Вдих, на видиху підйом вгору. Розслаблення. Таз опускаємо на п'яти, руки поперед себе, на кінчиках пальців. Чолом можна торкатися до підлоги. Розслаблення. Собака головою вниз. Невеличка скрутка. І дивимося вгору за себе. Зафіксуйтесь, якщо важко достати до п'яти, фіксуйте себе біля коліна або лишайтесь собакою головою вниз. Дихаємо у ті зони, які найбільше зараз турбують. Вдих, видих, планка, чатуранга. Влаштовуємось внизу. Підйом тазу. Маківочкою тягнемось вгору, піднімайте коліно, якщо вдається. Лопатки опускаємо вниз, підборіддя тягнемо вгору. Собаку головою вниз. Вдих, видих, розслаблення плечей, витягнення ніг. Вдих, планка. Видих. Фіксуємо ліву ногу поперед себе та відштовхуємося ліктем. Дивимося за себе вгору. Руки намасте, долоня в долоню тисне. Фіксуємо лопатки разом, закриваємо таз. Коліно задньої ноги підтягнене та рівне. Влаштовуємо руки, розслаблення. Підтягуємо коліно вгору, розслабляємо м'язи шиї. Можна обійняти себе за лікті та ще витягнути хребці. Таз відкриваємо вгору. Глибокий вдих, підйом, витягуємось ручками вгору, видих, намасте. Впираємось ліктем в коліно, розвертаємось та дивимось назад. Таз закритий та дивиться вперед. Відштовхуйтесь ліктем, тисніть долоня в долоню. Дихайте.
Руки перед собою, витягнення. Активуйте сідниці, розслаблення вниз. Глибокий випад, права ніжка лишається поперед себе. Ручки йдуть назад, за вуха. Прогин в грудному відділі. Тисніть тазом вниз або відштовхуйте стопу від себе. Плавно опускаємось вниз. Планка. Фіксуємо прес. Витягуємось маківочкою поперед себе. Чатуранга, опускаємось вниз. Знову таз піднімаємо, влаштовуємо підйоми. Плавно опускаємось вниз. І ще додамо гнучкості нашій спинці. Вдих, на видиху підйом вгору. Вдих, на видиху підйом вгору. Лопатки опускаємо вниз. Розслаблення. Таз влаштовуємо на п'яти, пальчики рук в подушечках пальців. Голова спадає вниз. Собака головою вниз. Глибоко занурюємось. П'яти влаштовуємо на підлозі. Схресно беремо лівою рукою себе за стопу, якщо не вдається, на рівні з литкою або з коліном. Або залишайтесь в позиції собака головою вниз. Дивимось вгору. Вдих, видих, планка. Обережно опускаємось вниз, тримаючи таз. Якщо вдається, утримуйте коліна в повітрі. Вдих, видих, собака головою вниз. Глибокий випад, ліва ніжка попереду. Влаштовуємо руки, задня ніжка підтягнена, коліно рівне. Відштовхуємось руками від коліна, фіксуємо лопатки. Дивимось за себе. Вдих, видих, вдих, видих. Розслаблення, об'єднуємо ніжки. Голова спадає вниз, таз піднімається вгору. Обійміть лікті та ще виздовжте хребці. Голова спадає, розслаблення. Відчуйте, як прес підтягується під ребра. Обережно штовхаємось руками від підлоги. Глибокий вдих, підйом, права ніжка вгору. Опираючись рукою, обережно дивіться перед собою або дотягуйте погляд за долонькою. Для більш продовженого рівня виздовжуйте ніжку.
та розвертайте погляд, фіксуючи баланс. Дихаємо. Опорна ніжка рівна, пальці ніг розкриті. Обережно опускаємо ніжку та влаштовуємось у глибокому випаді, ліва ніжка попереду. Піднімаємо ручки вгору та розкриваємо грудний відділ. Можна ручки підняти більш вгору, щоб було зменшення витягу, а можна розкрити нижче. Прогин не в поперековому відділі, а в грудному. Дивіться перед собою або вгору. Відштовхуйте килим обома стопами від себе. Залишайтесь. Таз закритий. Вдих, видих, опускаємось вниз. Підтягніть ніжки, щоб збалансувати тіло. Розслаблення. Руки спадають. Таз закритий. Проконтролюйте його, щоб він дивився вперед. Коліна підтягнені. Вдих, видих, вдих, видих. Дихаємо. І обережний випад назад. Планка. Фіксуємо прес, підкручуємо таз. Голова продовження спини. Собака головою вниз, чатуранга. Обережно влаштовуємось і опускаємо лобкову кістку до підлоги. Подивіться вгору, витягніть підборіддя та шию. Не перенапружуйте м'язи попереку. Тягніть плечі вниз від вух. Обережно лягаємо. Вдих, розслаблення, таз на п'яти. Руки на подушечки пальців. Голова спадає вниз. Дихайте в м'язи попереку. Підійдіть ніжками до рук та влаштуйтесь. Руки між колінами. Опускаємось вниз і витягуємось руками вперед. Розслабте м'язи тазового дна, відштовхуючи коліна в боки, стопи недалеко одна від одної. Обережно опускаємось тазом вниз. Ліва ніжка попереду, ручки вгору, витягніться. Невеличка скрутка. Якщо вдається, відштовхніться ліктем від коліна, подивіться назад.
Влаштуйтесь на тазу, не перевалюйтесь на опорну руку. Таз закрит. Підтягніть стопу до себе, коліно в підлогу. Дихаємо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Повертаємось вперед та спадаємо до ніжки. Якщо вдається, обійміть стопу та потягніться грудьми до коліна. Для більш продовженого рівня зачепіть замочок за ніжкою. Потягніться грудьми до стопи, а стопа тягнеться до вас. Якщо вдається, піднімайте п'яту від підлоги. Дихаємо. М'язи обличчя розслаблені. Вдих, видих, вдих, видих. Піднімайте п'яту, тягніть стопу до себе. Обережний підйом. Обіймаємо праву ніжку та виздовжуємо. Можна взятись за литку або використовувати пояс або резинку. Обережно спадаємо на підлогу, відштовхуючи стопу та ніжку. Невеличка скрутка. Зверніть увагу, що обидві лопатки знаходяться на підлозі, голова розвертається в протилежний бік від коліна. Допоможіть собі долонькою, притримуйте коліно та тягніть ніжку вбік. Вдих, видих. Обережно виходимо, обіймаючи коліно та по інерції піднімаємось вперед. Відпочинок. Тягнемось вниз, таз піднімається до стелі. Розслабте м'язи шиї. Плавний підйом, глибокий вдих, видих, піднімаємо ліве коліно, ручкою тягнемося за себе та також погляд. Для більш продовженого рівня виздовжуємо ніжку, хапаючись за великий та вказівний пальчик. Підтягуйте коліно, вирівнюйтесь та балансуйте. Обережно виходимо з позиції, глибокий випад. Відкриваємо ручки назад за себе або залишаємо вгорі. Відкриваємо грудний відділ, Можна опускати голову назад, якщо вдається, позиція досить сильна. Ніжки відштовхують підлогу вперед і назад. Підтягуємо ніжки та тягнемось грудьми до коліна. Голова спадає розслаблена. Таз закритий, стопи на одному рівні. Зафіксуйте свій погляд, проконтролюйте рівні лінії. Дихаємо. Обережно виходимо з позиції. Планка. Підтягуємо м'язи пресу, чатуранга вниз. Влаштовуємось на підлозі. Глибокий вдих, на видоху підйом. Долоні або біля плечей, або перед собою, так, щоб ви мали змогу опускати плечі вниз від вух. Витягніть підборіддя, виздовжте шию. Вдих, видих, підйом, розслаблення, таз влаштовуємо на п'ятах. Долоні підняті. Торкаємось тільки подушечками пальців. Обережно виходимо з позиції, підходимо ніжками ближче, влаштовуємось між колінами та спадаємо руками між ними. Коліно все ширше і ширше. Обережно сідаємо, ліва ніжка біля себе. Якщо вдається, відштовхуємось ліктем, якщо не вдається, долонею. Фіксуємо погляд позаду себе. Підтягніть стопу або виздовжте. Не спадайте на руку, фіксуйте себе на обох половинках тазу. Дихаємо в лопатки. Вдих, видих. Вдих, видих. Підйом рук вгору, обіймаємо стопу та спадаємо грудьми до ноги. Якщо вдається, обійміть свою ніжку та виздовжуйте грудну клітину до стопи, а стопа тягнеться до вас. Піднімайте п'яту. М'язи обличчя розслаблені. Дихаємо. Плавно. Готуємось до виходу з позиції.
Ліву ніжку беремо за стопу та виздовжуємо тіло. Хребет рівний, маківка тягнеться вгору. Обережно через круглу спину опускаємось вниз, утримуючи ніжку. Виздовжіть коліно та потягніть ніжку ще більше до себе. Зігнуте коліно. Тягнемо до підлоги обидві частини лопаток на підлозі. Головою розвертаємось в інший бік. Дихайте. Вдих, видих. Вдих, видих. Дихайте в ту зону, яка зараз найбільш відчутна. Продовжуйте дихання. Вдих, видих. Обіймаємо обидва коліна, розслабляємо м'язи попереку. Якщо хочеться, можна обійняти стопи та розширити коліна. Можна виконати невеличкі такі покатування з одного боку на інший, не на хребцях, а саме на м'язах. Влаштовуємось в шавасану, розкриваючи стопи та руки. Зробіть все можливе для вашої зручності. Починайте розслаблення з м'язів обличчя та чола. Розслабте брови та очі, ніс, нижню щелепу, вона трошечки відходить, м'язи шиї, грудей, м'язи живота та рук, пальці, таз, стегна, коліна, литки та стопи. Якщо ваша увага та мозок починає думати, продовжуйте концентруватися на диханні. Глибокий вдих та видих. Глибокий вдих та видих.
Відчуйте, як ви насичуєтесь повітрям, як ваше тіло вдячне вам за цю практику. Прослідкуйте свої відчуття. Якщо є в якійсь зоні дискомфорт, направляйте дихання в ту зону. Подякуйте всім, хто зараз вам спадає на думку. Дитині, чоловіку, собі, можливості приділити собі час, м'язам. Перейдіть поглядом на свої пальчики рук та ніг та почніть потрошку їми рухати. Якщо ви готові, можна плавно розвертатися на бік та поступово виходити в рівне положення. Якщо ні, можете знаходитись ще лежачи. Ви неймовірна. Прослідкуйте свої відчуття та плавно піднімайтесь вгору. Дякую вам, що практикуєте зі мною. До зустрічі на нових тренуваннях. Па-па!